У суботу до Свято-Успенського собору прийшли сотні людей, аби попрощатися із загиблим бійцем Азова. З одними Дмитро Коряк відстоював цінності Революції Гідності на Майдані у Києві та Полтаві, з іншими пліч-опліч йшов у бій на сході України.
Це та людина, <clears throat> з якою я познайомився на Майдані в Полтаві, з якою пройшов всю Революцію Гідності. Це та людина, яка перша ставала в бій, і хоробрості було йому не займати.
Справедливий, чесний, світлий – таким знали Дмитра Коряка найближчі люди. А ще, говорять його друзі, він завжди глибоко переймався долею своєї країни, близько до серця сприйняв і події Революції Гідності, і початок бойових дій на сході нашої держави.
Пам'ятаю, як почалося в травні якраз Крим, коли почали оце ж отжимати, коли на Сході почалися, то він не всидів на місці. Також от я пішов, потім він приєднався, і ми оце з ним зустрілися тоді в другій сотні штурмовій Азова.
Брат ніколи не відчував страх перед ворогом, мріяв про той момент, коли нарешті наші військові підуть в атаку.
Останній раз він дзвонив мені якраз після обстрілу Маріуполя, і він постійно такий, знаєте, був з одного боку смішний, але життєрадісний постійно був. І от казав, Маріуполь обстрілюють з градів, Юлік, давай, щось, що будемо робити, що будемо робити? Я кажу, Діма, ну чекай наказів, як це, що будемо робити? Зараз візьмемо автомат і підемо їх там десь цей, так хорошо, все, будемо чекати наказів.
Серце Дмитра Коряка перестало битися одинадцятого лютого. Під Саханкою боєць полку особливого призначення «Азов» загинув як герой під час штурму блокпосту бойовиків. Ворожа міна розірвалася лише у кількох метрах від Дмитра. Отримані осколкові поранення були несумісні з життям. Цього квітня Дмитрові Коряку мало б виповнитися двадцять шість років.